Наслідки Курської авантюри або як Україна втратила ще один важливий населений пункт, за який багато місяців велась жорстока боротьба. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, давайте по порядку. Перше, стало відомо, що оцю курську операцію Україна почала готувати приблизно всередині липня. Саме тоді із найгарячіших ділянок фронту були зняті найбойовіші і підготовленіші, і досвідченіші підрозділи. Із них формувалася оця ударна група, яку потім закинули в Курськ. І що ж сталося за оці останні майже півтора місяці? А сталося те, що Україна втратила на Донецькому напрямку десятки населених пунктів, і ще більше населених пунктів, в яких російська армія продвинулася вперед і зайняла нові позиції. Я на своєму телеграм-каналі публікував детальний список всіх цих населених пунктів, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а тепер, як то кажуть, вишенька на торті. Перше, це те, що російські війська впритул дійшли вже до Покровська і стоять за десять кілометрів від е, міста. Друге, це те, що віце-спікер Ірина Верещук закликала жителів Селідова, Мирнограду та Покровська терміново евакуюватися із міст. А за інформацією волонтерів та місцевих жителів, Покровськ щоденно покидає по п'ятсот-шістсот людей, а в Мирноград вже заходять російські ДРГшні групи. Ну і саме головне, це те, що Україна втратила контроль над населеним пунктом Нью-Йорк на Донеччині. Я нагадаю, що саме над цим населеним пунктом багато місяців вже йшла дуже важка боротьба. І ось зараз Збройні сили Російської Федерації повністю окупували цей населений пункт. Звичайно, жоден пропагандонський телеграм-канал, так само як і єдиний телемарафон, не розкаже вам про ці новини і не розкаже про втрачені населені пункти України. Вони розказують про захоплені там села і хутора в Курській області, про перемоги і так далі. Єдиний, хто розказав про ситуацію в Нью-Йорку, це був військовий паблік Deep State, і то вони написали, що в Нью-Йорку змінилася лінія фронту. Тобто вони не написали, що росіяни захопили Нью-Йорк, вони просто написали, що змінилася лінія фронту. Ну але мені ще з вчорашнього дня писали жителі населених пунктів, які знаходяться поруч із Нью-Йорком, і казали, що все, Нью-Йорк повністю втрачено. Із всього цього можна зробити висновок, що та інформація, яку публікувала в двадцять третьому році Інститут вивчення війни, а саме те, що в планах Росії до кінця двадцять четвертого року вийти на кордони Донецької та Луганської області. Схоже, що ця інформація відповідає дійсності. Ну а Україна, проводячи отакі от авантюрні курські операції і знімаючи з найгарячіших ділянок фронту своїх найкращих військових, напряму допомагає Росії реалізовувати їх плани. І я знаю, що багато українців до сих пір ще не розуміють, якою жопою обернеться для України вся ота курська операція. Я вам більше скажу, багато українців ніколи і не зрозуміє, якою жопою це все буде. Але якщо ви хочете хоч трошки розібратися, просто почитайте, що зараз відбувається на Донецькому напрямку, а саме Покровську, Селідово та Мирнограді. І ви все зрозумієте.